Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Працюють не лише у тилу ворога, а й в українському Чорному морі. СБУ провела операцію і підірвала два танкери тіньового флоту Російської Федерації. За інформацією наших джерел, морські дрони СБУ Sea Baby, морські малюки, уразили в Чорному морі два підсанкційні нафтотанкери «KAIRO» та «VIRAT», що належать тіньовому флоту Російської Федерації. Це була спільна операція 13-го головного управління військової контррозвідки СБУ з ВМС України. По суднах успішно відпрацювали модернізовані морські дрони Sea Baby. Вони можуть долати великі дистанції і оснащені посиленими бойовими частинами. На відео помітно, що після влучання обидва танкери отримали критичні пошкодження і фактично виведені з експлуатації. Це завдасть суттєвого удару по транспортуванню російської нафти. Під час атаки підсанкційні судна йшли порожніми. Вони прямували на завантаження у порт Новоросійськ. СБУ продовжує активні дії щодо урізання російських фінансових можливостей вести війну проти України. Морські дрони Sea Baby вивели з ладу судна, які могли перевозити нафти майже на 70 мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції, повідомили поінформовані джерела в Службі безпеки України. У мережі тим часом з'явилися кадри танкера «VIRAT» під час буксирування його до берегів Туреччини після атаки українських безпілотників. Глава держави повідомив про дипломатичну роботу, що триває. Володимир Зеленський розповів про роботу української делегації у Сполучених Штатах Америки, а також нові санкції на країну-агресорку. Ці деталі я пропоную послухати.
Дипломатія залишається активною. Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви, і я очікую від хлопців роботу згідно з чіткими українськими пріоритетами. Будуть нові наші санкційні рішення в розвиток тиску партнерів на Росію за цю війну. І наші санкції, які ми будемо робити фактично спільними з нашими партнерами, щоб світ тиснув на агресора саме так, як це потрібно для послаблення російської здатності воювати.
Президент України Володимир Зеленський під час доповіді міністра оборони Дениса Шмигаля доручив змінити базові документи щодо оборони України, зокрема план оборони держави. Хід бойових дій продемонстрував, що саме має стати оновленими пріоритетами, заявив Володимир Зеленський. Тож тепер міністр оборони має підготувати детальні пропозиції щодо зміни, представити їх Кабінету міністрів для затвердження. Крім того, Міноборони виділило додаткове фінансування для бойових бригад у сумі 4,3 мільярди гривень. Також на фінансування лінії дронів було спрямовано ще 8 мільярдів.
Домовились, що Денис підготує детальні пропозиції для змін і представить Кабінету міністрів України на затвердження. Також міністр оборони доповів щодо відрядження у Миколаївську та Херсонську області заходів захисту. Окремо обговорили захист критичної інфраструктури, спрямування відповідних ресурсів.
Далі ми з вами переходимо до загального поля, до загальної ситуації на полі бою. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. Загалом упродовж доби зафіксовано 271 бойове зіткнення. Ворог завдав 3 ракетних і 40 авіаційних ударів, застосував 38 ракет і скинув 110 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив майже 4 тисячі обстрілів, зокрема 59 із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження 4 тисячі дронів «Камікадзе». На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу відбулося 2 бойові зіткнення. Ворог завдав 7 авіаційних ударів, скинув 15 керованих авіабомб, здійснив 154 обстріли, зокрема 6 із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку українські воїни відбили 9 атак поблизу населених пунктів Вовчанськ, Приліпка та інші. На Куп'янщині відбулося 14 атак загарбників. На Лиманщині ворог атакував 23 рази, намагаючись вклинитися в українську оборону. На Слов'янському напрямку наші воїни зупинили 9 атак противника. На Краматорському ж сили оборони успішно зупинили 4 спроби ворога просунутися вперед. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 25 штурмів. Найважчою залишається ситуація на Покровщині. Там наші захисники зупинили 76 штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку противник протягом дня здійснив 44 атаки. Бачите, зростає кількість і там. На Гуляйпіллі сили оборони відбили 15 ворожих атак. На Оріхівському напрямку відбулося 10 бойових зіткнень. Це нам говорить, що на півдні росіяни інтенсифікували свій наступ, почали збільшувати кількість ресурсів, особового складу і просувань, бо ж раніше на цих напрямках ми дізнавалися про одиниці, а не десятки атак. На Придніпровському напрямку за добу боєзіткнень не зафіксували.
Наші воїни по всій лінії фронту продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці, активно підриваючи наступальний потенціал ворога в тилу.
За минулу добу ракетні війська і артилерія сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 артилерійські засоби противника. Втрати російських загарбників за минулу добу склали 1160 осіб. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 508 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 29 ракет та 49 одиниць автомобільної техніки окупантів.